Якщо спеціаліст працює з темним егрегором, з бісами, з певними низькоастральними демонічними структурами, ви можете почути, що ця людина каже: «Моя сила, сила мені підказує, сила мене веде». Людина і не говорить, що через мене працює Бог, людина вам і не бреше. Вона дуже двояко, неоднозначно називає факт, який відповідає дійсності. Але вона, як правило, не уточнює, з ким і як саме працює. Хоча, е, скажу однозначно, що є спеціалісти, які не приховують. Вони прямо кажуть, що я співпрацюю з такими-то структурами, з такими-то бісами. Вони це прямо озвучують, говорять і навіть не намагаються приховати. Але при цьому є спеціалісти, які завуальовано намагаються усидіти на двох стільцях одночасно і таким чином вводять людей у непорозуміння, викликаючи більше питань, ніж пояснень.